Так, зараз покажу, як загружати проекти в тахеометр Topcon O S сто п'ять. Так, у нас вже є відкритий готовий проект. Беремо, створюємо новий. Так, створити новий. Називаємо якось будь-як. Так. Наприклад. Далі, далі можна то все пропустити, просто нажати ось цю кнопку. Так, проект створюється. Так, є в нас новий проект. Тепер нам що треба? Закинути точки. Е, так, я вже підготував файлик, наприклад, з точками. Вони йдуть номер точки. Е, так, пробіл і координати X, X, Y, висота і код. То не обов'язково, але вже як є. Так, є на флешці. Так. Так, дивимося. Заходимо ось сюди. Так, нам треба з файлу в тахеометр. Так. Що у нас тут є? Точки, Topcon, все добре. <clears throat> Даємо назад. Ось це має писати. Якщо нема того диска, то треба пару разів оновити, наприклад, ще раз. І назад перейти, поки з'явиться ось це. Так, тепер, що тепер про проекти?
Так, ось у нас наш файлик. Так, номер точки е, X. Е, Так, чи щось порушив. Так, X, Y, висота і код. Ну, якщо коду не буде, то воно все рівно пройде. Так, в мене в файлику були точки, які повторюються, тож ми можемо їх або ігнорувати, або перейменувати. Так. Так, можна для одної або для всіх. Беремо для всіх. Проігнорувати їх. Якась помилка. Так, е, close, добре. Тепер дивимося, де наші точки. Бачимо, воно їх загрузило. Все як має бути, з кодами, зі всім. Так. Тепер, щоб, ну, точки в нас є, можна подивитися на карті, як вони виглядають. Тої точки мережі самої.